Ремонт садового шланга. Постійна проблема на цих стиках, ось воно злітає, сочиться. З інших відео надрізалось, надівалось далі, затягувалося. Не допомагає нічого. Знімаємо шланг, знімаємо білу вставку, яка обжимає силіконовий шланг. Є отака фум-лента для водопровідних робіт. Намотуємо сюди витків п'ять. Плотно. В яку сторону значення немає. Одягаємо назад втулку, потім одягаємо шланг. Трішки надрізав, щоб його не виривало. Закручуємо назад. Все, якщо буде мало, можна підмотати, відкрутити і підмотати більше витків фумленти. Ще буває така проблема, якщо розривається шланг, проколюється. Можна взяти така трубочка, діаметр п'ять, шість, більше, сталева. Розрізається шланг в місці розриву, надівається силіконова, потім пльотка така, двома хомутиками стягується. Тримає, наче не тече.